Народ, всім доброго ранку. Сьогоднішній день розпочався в мене з купання голубів. Ось порозливали. Сьогодні я купаю їх, бо після вчорашньої уборки. Вчора ми із жінкою, звісно, тут наводили марафет у двох голубятниках. Поприбирали все, побілили. А голуби е, пол, пол було тут містами, де сідала. Тут містами був десь по десять сантиметрів гімно. Так я змочував, змочував, з відра поливав, все змочував, потім, потім загрібав, так легше було загрібати лопаткою. Так про що я хочу сказати, голуби вон виробилися всі, бо тут була так, така каша. Голуби виробились, вони в мене білі, так, такі грязні були, так оце вирішив покупати. Але розмова зараз не про те. Я хочу, е, там у мене Вова з Конотопа питав, да й не Вова з Конотопа. Вова, привіт. Е, запитували в мене люди, чим я користуюся, щоб не було ні блох, ні, ні піроїдів, ні оцих усіх там кровососів і так далі. Е, значить, е, я не е, наперед, наперед вам говорю, я не рекламую, я просто ділюся, так сказати, своєю практикою, своїм опитом. Те, що реально працює. Купляв я там у ветаптеках красну, така красна пудра, але вона, ну, не сподобалась мені. А мені порекомендували курятники, порекомендували, значить, пудру. Пудра, значить, я замовляв її на сайті Бровафарма, наш український сайт. Е, називається вона Ектосан пудра, один кілограм. Е, в такому, як фольга, блискучому пакеті, по кілограму пофасоване. Значить, дуже класна пудра. Я купляв років п'ять назад. Ось я бутилочку сюди пересипав, щоб влаги не хватало. Ось така вона є. Дуже класна. Я прям отак по голубятах проходжу. Отак ось чвик на голубя, в гніздо, на яйця. Отак. Ух ти, звісно, дуже багато. Аж засипав голубя. Нічого, воно труситься.
Ну так, прямо в гнізда. Кожне гніздо. Отак ось де потрошку. Вони там тоді розберуться. Е, Більше того, я скажу, що е, там, де голубята, там, де яйця, отак ось де чвихкаю там по разу, по два. Е, і голуби ж старі. Голуби старі також сідають у гніздо і тікають від нього ці всякі зарази. Нічого, в мене скільки років я користуюся цією пудрою, в мене ось осталося у бутильці. Я користуюся років п'ять, може шість. У мене в голубнику, в голубнику, хоч там і кажуть, що почисть голубятню, вона в тебе грязна і не буде нічого, нічого подобного. Голубятню я не любитель чистить кожного дня там і так далі. Я чистю там чотири рази, може на рік, п'ять, ну трошки більше. Ну, е, вопрос не в тому. Е, в мене нема нічого. Нічого. Буває, коли піроєди попадуться, оце цією фігньою пройду, пудрою попирскаю, попшикаю, нема нічого. Абсолютно. Е, єдине, що я побачив, що я побачив, от, наприклад, застарівший я тут був е, навоз, так сказати, застарівший такий сантиметрів по десять. Ну, ось вони тут сидять на полочках, сюди гадять униз. І такі вже кучі сантиметрів по десять, то там на дні, коли я розгрів, воно вже перегной. І там е, були такі маленькі-маленькі де-не-де, опять же ж таки де-не-де, їх було дуже мало, опариші. Це після мух. Мухи відложили. Е, і то вони маленькі, не то, що там такі, що на рибалку. <laughs> Все, це єдине, що я замічав. А так нічого, голуби не чухаються. Ні, ну все одно в них є якісь, є якісь зарази. Е, то, бо е, якщо я там попирскаю бутоксом там, чи якоюсь там ще якоюсь сранню, то вони, звісно, починають чухатися там, і так далі. Є у них якісь там воші там і так далі, спорити не буду. Але оці ото красних, ото, ото красні, такі чорненькі, такі кровососи, ото що лазять, що голубя візьмеш у руки, в, в, по руках лазить, чухається, по тобі даже лазять вони. Ото в уші голубам залазять, такого немає. Такого в них немає нічого абсолютно. Так що, друзі, я вам кажу, це перевірено мною, рекомендую. Дуже класна штука. Попробуйте. Ще раз повторюю, Ектосан Плюс е, пудра. Да, Ектосан Плюс, по-моєму. Ну, Ектосан пропишете, пудра. Вона на сайті чотириста вісімдесят шість гривень. Але там, якщо ви реєструєтесь на цьому сайті, перший раз там знижка десять відсотків. Ну і надалі, коли користуєтесь, там теж знижка йде.
Е, Звісно, вона вже в два рази дороже стоїть, чим я тоді купляв. Але я думаю, вона не втратила своє качество. Так що пробуйте, друзі. Сподіваюсь, вам допоможе. По поводу голубят. Ось у мене ось де двойко голубят. Там одне, там одне це я розложив. Там одне двойко. Там двойко. Там і там. Оце все, що я залишив. Ну, це, сказати би, третій мій виводок. Третій виводок. Е, все, що, все, що я буду оставляти на зиму з-під цих пар. Е, трохи я тут їх розпарував голубів. Що, що трошки ще підвіз. Ось самчика цього підвіз. Ще там самочку. Ось, оце біля німця сидить. Коротше, трошки укомплектовуємося. Це такі справи, друзі. Е, третю партію беру і все, з голубятами я зав'язую. Е, ні, буду, буду ще там пробувати там по експериментальним парам, по моїм, е, яким я ще не брав голубят, ну, розпарував, які я пари. Хочу взяти, попробувати. Надо їх оставляти. Ну, попробувати, правильно я вгадав чи ні. Бо голуби то голубами хороше, а пари потрібно ще вгадати. Чи правильно я спарував, чи ні. О, окна забув вчора помить. Надо окна ще сьогодні помить буде. Після побілки. Ну, це такі справи. Зараз покажу другий виводок бистренько, яких я вже починаю підтрошку підчухувати. Що подарував друзям, що, що двоє залетіло. Одне опять покрилося, друге не знаю, де ділось, молоде прахом пошло. А залетіло із першого виводка, ті, що в мене двоє там оставалося, краснорябенька голубочка, ото я там кидав, вона літала сильно. Позавчора пропала, не вийшла вона з покриття, з хмар, так що, ну нічого. Наберемо ще ось друга партія. Зараз покажу. Оце моя друга партія голубят. Із першої партії осталося п'ятерко. Двоє з них вже починають. Все буде в порядку. Раз в точку йдуть, значить літати будуть. Так що, отакі справи.
А це молодь, яку я собі залишив. Я вже її потрошку починаю підчухувати, так ви знаєте. Поки радують, поки радують. Так що на все, друзі, на все добре. Почну ось ганяти. Далі покажу. Буду знімати. Всього найкращого, друзі. До зустрічі.